В нинішній ситуації важливо, щоб альянс, який складається, а це повноцінний життєздатний альянс, в якого є два серйозних крила, це Лондон і Київ, і є фюзеляж у вигляді Європейського Союзу. Цей літак є дуже потужний. Він може бути оснащений, якщо не оснащений в більшості складовими уже, але дуже життєздатними компонентами. Зрозуміло, що в нинішній ситуації інтереси і Трампа, і Путіна співпадають. Для Трампа поперек горла стоїть економічна потужність Європейського Союзу. То він запускає Орбана для того, щоб цей штурмував Європейський Союз. І не випадково ми маємо відповідні позиції в так званій стратегії, яка не критикує і не чіпає абсолютно Москву, зате винуватцем усього, даруйте за те, що кажу, робить Європу. Точнісінько так діє і Москва. Вона перед переговорами з Вашингтоном накидається на Європу і постійно гавкає то це чудо Медведєв чучало, то сам фюрер, розказуючи про те, що Європа винувата в тому, що йде війна. Тобто вже очевидно і зрозуміло, що саме це робить крайньо необхідним альянс України, Європейського Союзу і Лондона. Шкода тільки, що в цій ситуації це не всі європейські держави, а лише 27. І це треба завжди пам'ятати. Точнісінько так і пам'ятати і те, що серед цих 27 є такі, як Орбан, і є такі, як Фіцо словацький. Невідомо ще, як поведе себе польський Навроцький, хоча вже зрозуміли його натяки. Однак у цій ситуації важливо, що якщо виробляти цю позицію, то виробляти її разом і не дивлячись на те, що формально Україна не є членом НАТО чи членом Європейського Союзу, якщо думати про безпеку Європи як континенту, то треба вважати вже, що від Лондона до Києва це єдиний простір і економічний, і оборонно-безпековий. І тоді стає набагато спірніше і зрозуміліше, як треба себе вести.